Вітаю, п'ятикласники! Ми вже навчились з вами додавати та віднімати звичайні дроби, мішані числа, а сьогодні розв'язуємо рівняння. Отже, переходимо до рівняння. Перше рівняння. п'ятдесят дві шістдесят третіх відняти х шістдесят третіх дорівнює двадцять п'ять шістдесят третіх. Бачимо, що у нас є дія віднімання. І змінна х міститься у нас у від'ємнику. Але не всі пам'ятаємо з вами правила, як знайти невідомий від'ємник. Тому будемо працювати з вами так, як ми працювали раніше з натуральними числами. Пишемо допоміжний приклад на віднімання в даному випадку. п'ять відняти два дорівнює три. Зміна у нас на другому місці після віднімання. Отже, зміна у нас двійка. Бачимо, щоб знайти невідому двійку, ми від п'ятірки віднімаємо трійку. Переписуємо х шістдесят третіх дорівнює. Замість п'ятірки у нас п'ятдесят дві шістдесят третіх. Віднімаємо замість трійки у нас різниця двадцять п'ять шістдесят третіх. Обчислюємо х шістдесят третіх дорівнює. Згадуємо правило, щоб відняти дроби з одинаковими знаменниками. Знаменник залишаємо той самий, а чисельники віднімаємо. двадцять, п'ятдесят два мінус двадцять п'ять отримаємо двадцять сім. Тепер дивимося на нашу рівність. Пам'ятаємо, для того, щоб дроби були рівними з одинаковими знаменниками, повинні бути одинакові чисельники. Тобто, коли замість х буде стояти двадцять сім, так ми і пишемо х дорівнює двадцять сім, наше рівняння буде правильним. Переходимо до наступного рівняння. Х мінус чотири цілих п'ять одинадцятих дорівнює п'ять цілих шість одинадцятих. Знову бачимо, у нас дія віднімання. Пишемо допоміжний приклад. п'ять відняти два дорівнює три. Але х у нас вже міститься на першому місці при відніманні. Тобто нам невідоме зменшуване. Щоб знайти нашу п'ятірку, ми повинні до трійки додати двійки, тобто до різниці додати від'ємник. Записуємо х дорівнює до, до трійки, значить трійка у нас п'ять цілих шість одинадцятих, додаємо двійку, а замість двійки у нас чотири цілих п'ять одинадцятих.
Обчислюємо. Цілих частин буде п'ять плюс чотири – дев'ять цілих. Знаменник залишаємо той самий, чисельники додаємо шість плюс п'ять буде одинадцять. Бачимо, що дробова частина у нас неправильний дріб одинадцять одинадцятих. І ми знаємо, що одинадцять одинадцятих – це є одиниця. І між цілою і дробовою частиною ми можемо собі поставити знак плюс. Отже, дев'ять плюс один отримаємо десять цілих. Наступне рівняння. Х плюс дві цілих вісім тринадцятих дорівнює одинадцять. Тепер уже рівняння у нас на додавання. Доданок, доданок, сума. Запишемо приклад на додавання. два додати три, отримаємо п'ять. Х – це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти доданок. Від п'яти відняти три. Записуємо. Х дорівнює замість п'яти у нас одинадцять цілих, відняти замість трійки у нас дві цілих вісім тринадцятих. Бачимо, що у нас у зменшуваному немає дробової частини. Але ми згадаємо, як ми це робили. Ми позичали у цілої частини одиницю. Зменшували цілу частину на одиницю. Стане десять цілих. Цю одиницю ми розписували через дріб, знаменник якого тринадцять. тринадцять тринадцятих. Віднімаємо дві цілих вісім тринадцятих. Обчислюємо х дорівнює десять відняти два – вісім цілих, тринадцять тринадцятих мінус вісім тринадцятих – п'ять тринадцятих. Рівняння розв'язано. Переходимо до більш складних прикладів, де у нас є дужечки. Але ми також пам'ятаємо, як ми такі рівняння розв'язували. Дужку ми завжди уявляли, що це у нас є невідома змінна. Тобто як Х чи Y, чи А, чи Б і так далі. Тобто уявляли, що це відоме, невідоме число. Завжди дивимося, яка дія у нас стоїть за дужечками. Дія плюс. Отже, пишемо допоміжний приклад на додавання, на дію, яка стоїть за дужками. два додати три дорівнює п'ять.
Невідома у нас перший доданок – двійка. Щоб знайти двійку, від п'ятірки віднімаємо трійку. Дужечку всю переписуємо. Х мінус одна ціла вісім дев'ятих дорівнює. І тепер від п'ятірки, а замість п'ятірки у нас чотири цілих чотири дев'ятих, ми маємо відняти трійку, а замість трійки у нас три цілих сім дев'ятих. Знову переписуємо нашу дужку х мінус одна ціла вісім дев'ятих і віднімаємо. Але бачимо, що чисельник першого дробу є менший за чисельник другого дробу, тобто від чотирьох сім ми відняти не можемо. Працюємо за наступною схемою, яку ми вже знаємо. Зменшуємо цілу частину на одиницю. Було чотири, стане три, три цілих. Далі чисельник додаємо до знаменника, чотири плюс дев'ять буде тринадцять, і записуємо у чисельнику, а знаменник залишаємо той самий. Відняти три цілих сім дев'ятих. Бачимо, що вже чисельники ми можемо відняти. Записуємо далі. Х мінус одна ціла вісім дев'ятих, переписуємо знову цю дужечку. Від три цілих відняти три цілих буде нуль цілих, ми не пишемо. тринадцять дев'ятих мінус сім дев'ятих буде шість дев'ятих. Тепер дивимося на наше рівняння, яке вже є просте. Дія у нас віднімання, тобто записуємо приклад допоміжний на віднімання. п'ять відняти два, от буде три. Невідома змінна у нас стоїть на першому місці, тобто грає роль п'ятірки. Щоб знайти п'ятірку, треба до трійки додати двійку. Записуємо. Х дорівнює, замість трійки у нас шість дев'ятих, додаємо замість двійки у нас одна ціла вісім дев'ятих, додамо, ціла до цілої частини буде одна ціла, шість дев'ятих плюс вісім дев'ятих, чотирнадцять дев'ятих. Але знову ж бачимо, що чотирнадцять дев'ятих у нас неправильний дріб. Пам'ятаємо, що між цілою і дробовою частиною ми можемо поставити знак плюс, а чотирнадцять дев'ятих ми переводимо у мішане число. чотирнадцять ділимо на дев'ять буде одна ціла один, і в остачі буде п'ять дев'ятих. Отже, х у нас дві цілих п'ять дев'ятих. Переходимо до наступного рівняння. сім цілих вісім дев'ятих відняти в дужках вісім цілих одна дев'ятнадцята мінус х дорівнює три цілих десять дев'ятнадцятих. Знову ж таки, ціла дужка – це у нас невідоме число. За дужками у нас є знак мінус. Отже, пишемо допоміжний приклад на віднімання. п'ять відняти два дорівнює три. Нам невідома двійка. Щоб знайти двійку, від п'ятірки віднімаємо трійку. Тобто дужку цілу ми переписуємо вісім цілих одна дев'ятнадцята відняти х дорівнює замість п'ятірки у нас сім цілих вісім дев'ятнадцятих, віднімаємо три цілих десять дев'ятнадцятих. Переписуємо дужечку ще раз, вісім цілих одна дев'ятнадцята мінус х дорівнює. Знову бачимо, чисельник першого дробу є менше за чисельник другого дробу. Позичаємо одиничку, тобто зменшуємо цілу частину на одиницю, було сім, стало шість, чисельник додаємо до знаменника, отримаємо двадцять сім дев'ятнадцятих, відняти три цілих десять дев'ятнадцятих. Переписуємо дужечку ще раз, вісім цілих одна дев'ятнадцята мінус х дорівнює. Віднімаємо шість відняти три – три цілих, двадцять сім мінус десять – сімнадцять дев'ятнадцятих. Далі дивимося по останньому рівнянню. У нас є дія віднімання. Записуємо допоміжний приклад на віднімання. п'ять відняти два дорівнює три. Х у нас знаходиться на другому місці. Це у нас як двійка. Переписуємо х дорівнює, щоб знайти двійку, від п'ятірки віднімаємо три. Тобто вісім цілих одна дев'ятнадцята віднімаємо три цілих сімнадцять дев'ятнадцятих. Знову ж чисельник першого дробу є менший. Отже, працюємо за попередньою схемою. Цілу частину зменшуємо на одиницю, чисельник додаємо до знаменника і записуємо в чисельнику відняти три цілих сімнадцять дев'ятнадцятих. Х дорівнює сім відняти три буде чотири цілих, двадцять мінус сімнадцять – три, а знаменник залишаємо той самий. Сподіваюся, що рівняння були для вас неважкі. До побачення!